Цей вогонь доставляє легендарний фронтовий танк Т-34. Виготовлений у 1943 році, він пройшов славетний бойовий шлях. Сьогодні героїчний танк відновлено, і він знову в строю. За штурвалом бойової машини екіпаж у складі військовослужбовців 17-ї окремої гвардійської Криворізької орденів бойового червоного прапора і Суворова другого ступеня танкової бригади, учасників антитерористичної операції на сході України. Вшановуємо доблесть першого та другого українських фронтів. Урочисту ходу відкривають юні барабанщики Криворізької загальноосвітньої школи-інтернату номер 9. Заради щасливого дитинства, ціною власного життя, подвигом і героїзмом ветерани відстояли мир на нашій землі. Зустрічаємо на реставрованих автомобілях ЗІЛ та ГАЗ-СМ наших дорогих героїв. Залишайтеся якомога довше в строю, адже нам потрібна ваша життєва мудрість, порада і досвід. Урочистим маршем крокують курсанти Криворізького коледжу Національного авіаційного університету. Випускники коледжу працюють в авіакомпаніях, на авіапідприємствах, транспортних підприємствах 70 країн світу.
Славні традиції батьків і дідів продовжує сьогодні нове покоління захисників вітчизни. Свою виправку демонструють учні Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою. Курсанти авіаколеджу виховуються в дусі традицій і звичаїв українського козацтва. У святковій ході беруть участь представники громадської організації «Січ», до складу якої входить вже близько тисячі чоловік молоді міста. Вперше в урочистостях беруть участь вихованці позашкільного навчального закладу «Клуб «Юний авіатор», Довгинцівський район, неодноразові призери відкритих обласних змагань з парашутного спорту «Юний авіатор України». Зустрічаємо позашкільний навчальний заклад «Клуб юних моряків» Жовтневого району. Його вихованці – переможці всеукраїнських змагань серед клубів флотилій юних моряків і річковиків. Вітаємо постійних учасників і переможців районної військово-патріотичної гри «Інгульчанин», учнів 92-ї та 115-ї загальноосвітніх шкіл. Продовжують ходу учні 120-ї Криворізької школи Саксаганського району, традиційні учасники районного параду юнноармійських військ. Тернівський район представляють активні учасники дитячо-юнацької військово-патріотичної спортивної гри «Сокіл», учнівські колективи шкіл номер 48 та 78. Відомі видатною пошуковою роботою учні школи номер 15 імені Миколи Решетняка.